Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте про Януковича. Зараз ми подивимося. Щось у мене тут так. Зараз будемо дивитися. Хтось каже, що Януковича готують замість Зеленського, що Януковича возять по Білорусі, та це, та то. Зараз ми подивимося. І так, що з Януковичем зараз ми подивимося. Ми на Януковича ще не дивилися. І так, на Януковича дивимося. Ну, недобре. Там щось недобре. Дивіться. Тут, скоріше за все, людина десь в якомусь заточенні, в печальки. Недобре йому йдеться, і ніхто не збирається його витаскувати. Дивіться, наскільки я розумію, тут людина, ну, не те, що продалася. По цій карті десь якесь, знаєте, в мене йде якесь заточення. Знаєте, це може бути, давайте я так скажу, це може бути а, в якомусь маєтку, в якомусь, ну, якщо по цій карті, так? Тут людина, ну, не дом, можливо, навіть домашній арешт, ви ж знаєте, тобто людину десь закрили, ось тут недобре. Тобто він заслужив, він отримав те, що заслужив. Ці карти однозначно про це говорять. Тобто, щастя не на його боці. Тут різко в нього, ну, він живий, скажу відверто, він живий. Чомусь і так відчувається, енергія така йде, але йому недобре йдеться, щоб ви розуміли. Давайте подивимося, чи був Янукович у Білорусі. І ми ділимо так. Ділимо двадцять другого року, на початку повномасштабного в Білорусі. Тут вийшла у нас зірка, тому я її перевертаю. Я її перевертаю, я її тут так і лишу. І а, я її не буду перевертати, ось просто, щоб ви бачили, що це зірка. І чи був він тепер, коли Путін прилітав у Білорусі? Чи був він? Тому що, кажуть, його літак бачили. І так, тут ІПСО. Тут ІПСО. По зірці це ІПСО. Дивимося тут. Зараз ми подивимося, чи був він. Ну, ви знаєте, в принципі, карти показують, ні, не був. От е, на дні колоди йде заточення, не було. Там просто, от знаєте, Був просто його літак, зараз ми подивимося. Так, був просто його літак. Не було його, мої дорогенькі, його не було, він сидить десь в заточенні якомусь. Тобто Янукович, тут у нас зірка, ми її так і лишаємо, бо вона гола. Чіро Маркетті не вдягнув її, автор цієї колоди. Ось. Тобто, виглядає, дійсно, Януковича не було. Навіть що ось тут, це, знаєте, ідея. Тут ідея, домовленість, ніби ж то він був. А тут його не було, мої дорогенькі. І ця карта, і ця карта про це говорять. Не було. Не було Януковича в Білорусі. Тобто, йому йдеться недобре, він в якомусь заточенні. Знаєте, в мене навіть іде, ну, хоча по цій карті говориться про те, що, <coughs> що, що він десь в якомусь, ну, ну це я вже так, знаєте, трохи перебільшую маєток, але тут карти показують, що він, ну, кожну копійку рахує, скажімо так, давайте я скажу. Недобре йому йдеться. Він не вільна людина. Він не може пересуватися. Я не бачу цього. Не пересувається він. Я навіть скажу більше, йому тут заборонено пересуватися. Давайте тоді так. Навіщо? Навіщо? Виглядає, що це ІПСО, мої дорогенькі. Виглядає, що це ІПСО. Зараз ми подивимося конкретно. Чи є це ІПСО? І так. Кому вигідно взагалі? Ну, вигідно і Росії, і... Давайте так. І так. Чи є ІПСО України, Росії, чи ще якоїсь третьої сторони? Я маю на увазі наших провладних. Наших провладних, їхніх провладних і третя ще якась сторона. І так. Ну, може бути наші. ІПСО наше може бути. А ці, вони, знаєте, вони тільки члени цього ІПСО. Вони працюють на це ІПСО. Вони, ну, скажімо так, і то, бачите, по трієчці це, ну, скажімо так, у них ніби контракт з нашими. Оце ІПСО розкручувати. Але розкручують по імператриці саме Україна. Третє. Ну, третє, це, знаєте, виконавці. Скоріше за все, це виконавці, які розносять це ІПСО. Ось, які кочують туди-сюди. Це можуть бути і журналісти а, продажні з любої, з любої сторони, це можуть бути і російські засланці, хто завгодно. Але тут, в принципі, співпраця а, не однієї Росії і не однієї України.
Навіщо вони це роблять? Тут легітимізувати когось і забезпечити місце, щоб не втратити місце якесь. Ну, я, ви знаєте, скажу відверто, це легітимізувати кого? Ну, тільки Зеленського можна легітимізувати по цій карті. Тобто, у Зеленського падає рейтинг. У Зеленського зараз, як він кричить, що, і взагалі всі вони кричать, що ІПСО російське, що він нелегітимний, його признають. Зараз він, наприклад, в Іспанії. Ось, треба подивитися, що, як та поїздка пройде, чи вигідно то для України, чи ні. Ось, але дивіться, тут диявол іде, тут іде двадцятий аркан, але головне іде легітимізація когось, щоб залишити легітимно на посаді. Ось. Один, єдиний і неповторимий легітимний. Ось. Для чого це? Цей, оце ІПСО про Януковича розповсюджується через легітимізацію, ну, скоріше всього, Зеленського. Кого це може бути? От догадайтеся самі, карти самі випали. Гаразд, мої дорогенькі, тобто це ІПСО, ІПСО наше, ІПСО не зовсім російське, росі... але наше стопроцентно, бо тому що тут випала, випав старший аркан. Тут тільки виконавчі роботи. Тут взагалі якась відповідальна робота, це для них, тобто найманці. А Росія просто, ну, сказати, займається, так? Ну, це такий договір, це ще навіть, знаєте, по трієчці монет ще може йти, підписа, вони підписали, вони домовилися так, що це так буде. Але, бачите, тут іде від України, тобто від нашої влади. Для чого карти одно... Щоб залишити на посаді єдиного, тому що дев'ятка кубків – це егоїстична карта. Це людина думає тільки про себе. От і все. І ось ця карта говорить про легітимність, про м, м, легальність, легітимність. Це, ну, карта, знаєте, документів, справжності і тому подібне. Ось. Людина прив'язалася навічно. До речі, він, якщо його не скинуть, якщо цю владу не скинуть, то він буде вічно сидіти, як Путін, повірте мені. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!